Ну що ж, сьогодні ми розбираємо з вами тему, як зрозуміти свій організм. Взагалі, як зрозуміти, що він хоче, звідки береться зайва вага і хвороби, як це можна виправити, як вберегти красу волосся, молодість шкіри і взагалі всього тіла. Чому дієти небезпечні для здоров'я і ведуть до набору маси в майбутньому. Всі ці теми ми сьогодні розглянемо. Також вам розповім ще багато цікавого про ваш організм і сподіваюсь, ви з цього моменту почнете його краще розуміти, краще знати, що йому потрібно. Перше, почнемо з азів, з самого початку. З чого взагалі складається наш організм? Отже, наш організм складається з дванадцяти систем: нервова, органи чуття, ендокринна, статева, травна, шкіра також як система окрема, сечовидільна, дихальна, кровоносна, лімфатична, опорно-рухова. Вам ці всі системи явно знайомі, ви про них коли-небудь та й чули. Кожна з цих систем включає в себе певний набір органів. Ну, є такі органи, які одночасно працюють в кількох системах, так? І е, ці органи, вони між собою взаємодіють, взаємозв'язані. І якщо якийсь хоча б один орган починає, дає збій в роботі, так, то вся система потім з часом від цього страждає. В свою чергу, наші органи складаються з тканин різних, там м'язова, жирова, кісткова, а тканини складаються з клітин. Тобто всі ми з вами повністю клітинні створіння, всі живі організми, які є на нашій планеті, вони всі складаються з клітин. Ну і люди, звісно, не виключення. Наші клітини, взагалі, кожна наша клітинка – це дуже складний механізм. Хоч ми так собі зі школи пам'ятаємо, що клітина – це щось таке найпростіше, так? Але насправді кожна наша клітина – це е, ну, така своєрідна фабрика, в якій відбувається багато процесів. Взагалі, об-, всі обмінні процеси, вони проходять саме в клітинах. І ми повинні про це з вами пам'ятати, тому що від того, як працюють наші клітини, які вони, залежить взагалі здоров'я загальне нашого організму. Клітини, на жаль, чи на щастя, не знаю, як <laughs> правильно, мабуть, що на щастя, тому що природі видніше, як воно правильно, вони недовговічні. Ми народжуємося з певним набором клітин, і ці клітини через певний час відмирають, на їх місце будуються нові, такі ж самі, але нові, оновлені вже. Да? Клітини швидко старіють, і їх потрібно замінювати.
Різний вік в наших клітин. Одні клітини, от як клітини шкіри, живуть три дні всього, а деякі клітини живуть аж до шести місяців. Так? Але все одно немає такої клітини, яка би жила з нами від нашого народження, ну і геть все життя. Кожна клітина буде замінена. Так от, організм наш цим займається на постійній основі. Клітини відмирають, на їх місце будуються нові. І оця побудова, вона щоденний, така кропітка праця нашого організму, де він будує, будує і будує нові клітини. Для того, щоб побудувати ці клітини здоровими, йому потрібно сто чотирнадцять елементів щодня. Тобто, для того, щоб їх збудувати, треба певні будівельні матеріали. До цих ста чотирнадцяти елементів входять білки, жири, вуглеводи. Ви знаєте, що білки мають бути повноцінні, з яких синтезується двадцять одна амінокислота. Жири мають бути правильні, це, ну, здебільшого омега три, тобто ті, що не будуть відкладатися на наших судинах холестерином. Так? Ну, взагалі ви маєте пам'ятати, що корисні жири – це ті, які залишаються рідкими при кімнатній температурі, або які знаходяться в рослинах, це авокадо, горіхи, наприклад, насіння, або в рибі, так? Або жири, які не корисні для нашого організму, вони залишаються твердими при кімнатній температурі. От ви можете згадати сало, масло, маргарин, смалець, вони залишаються твердими і вони шкідливі для нашого організму. І вуглеводи. Вуглеводи також є швидкі і нешвидкі, вони є корисні, є некорисні. Ті, які швидкі, це не корисні, це здебільшого солодкі, це здебільшого щось таке, що швидко засвоюється, багато цукру в собі містить. А не швидкі вуглеводи – це ті, які цільнозернові продукти, це овочі, фрукти, які допомагають нам підтримувати наш рівень енергії. Вітаміни необхідні для нашого організму щодня. Є така, е, така думка, що треба літом наїстися вітамінами, літом наїстися фруктами, овочами, щоб на цілий рік хватило. Але ця думка хибна, тому що в нашого організму немає е, якоїсь кладовки, де він би мав складати свої вітаміни собі на майбутнє. Такого не буває. Вони не відкладаються і на потім не залишаються. Організм використовує ті вітаміни, які потрапляють, і якщо раптом залишаються якісь зайві в нього, він їх зразу старається вивести і е, не залишити, тому що вони йому не потрібні, вони дуже легко виводяться, тому переборщити вітамінами досить таки складно, ну, тобто, щоб перебрати дозу вітамінів, це треба дуже багато їх з'їсти, ну, просто дуже багато. А якщо ви тільки трішки там переборщили, організм його просто виведе і все, і буде все добре. Мінерали – це також такі речовини, які ми постійно втрачаємо, які нам постійно треба поповнювати. Особливо часто мінерали втрачаються з потом. Це влітку дуже таке поширене явище, коли якісь запаморочення починаються. Да? Ми не помічаємо, скільки з потом у нас виходить, ну чому піт сольоний? Тому що він містить в собі мінерали. А якщо ще фізично працюємо, то мінералів втрачає, втрачається багато, тому мінеральний склад також треба поповнювати. Ну і, звісно, клітковина входить в цей перелік і вода. Клітковина нам необхідна для того, щоб ми могли, щоб наш кишечник міг правильно працювати, щоб він очищався і щоб ніякі токсини не потрапляли в наші клітини. І вода нам необхідна, тому що всі обмінні процеси в клітинах, вони відбуваються саме в рідині, у воді. сімдесят відсотків хвороб взагалі залежить від того, що ми їмо. сімдесят відсотків, вдумайтеся в цю цифру, сімдесят відсотків. Це уявіть собі, що в лікаря сидить десять людей, семеро з них взагалі могли би там не сидіти, якби вони просто правильно харчувалися. Дефіцити в харчуванні в нашому з вами е, взагалі залежать від нас, тому що від нас залежить, що ми кладемо собі в рот, що ми взагалі їмо. Ми маємо за цим слідкувати, тому що е, всі інші моменти можуть від нас не залежати, там от такі як спадковість чи навколишнє середовище, так? Але саме їжа – це те, що ми можемо контролювати. І дефіцити в нашому харчуванні – це дієти, це голодування, несвідоме харчування, не, не задумуємося, що ми взагалі їмо, чи є там повноцінний якийсь склад в тій їжі. Порожні калорії – це такі, як сміття продуктове, всякі чіпси, сухарики і так далі. Також ще ж може бути в нас і алкоголь, можуть бути якісь інші згубні звички, солодка вода, тобто те, що нам не приносить користі, але приносить зайві калорії і зайві токсини в наш організм. Через це е, клітини можуть будуватися неправильні. І ось ви бачите на картинці правильну клітину і клітину вже, яка хвороботворна. Е, і ось так саме з'являються наші хвороби. Якщо клітини побудовані з порушенням, їм не вистачає якихось елементів, організм їх все одно будує.
Все одно він продовжує цю свою безперервну роботу. Він будує клітини, але ця клітина будується неправильно. Якщо їх там кілька штук, там організм з цим справляється. Але якщо ми на постійній основі не дотримуємося принципів здорового харчування, кількість цих клітин збільшується з кожним днем, збільшується, збільшується. І, відповідно, коли вже критичний рівень досягається, виникає якась хвороба. Хто вже там до кого, до якої більше схильний, в кожної людини своя система страждає. Ну, перше страждає якийсь один орган, а потім це все переключається на цілу систему. І тут вже без лікарів нам ну ніяк просто не обійтися, тільки через лікарів. Перші дзвіночки про те, що ваші клітини будуються неправильно. Це погана шкіра, це ламкість нігтів, волосся, випадіння волосся, ну і зайва вага. Зайва вага – це просто сигнал про небезпеку. Якщо один з цих сигналів ви в себе бачите, значить вже організм будує клітини неправильно. Тобто є вже дзвіночки до того, що треба змінювати своє харчування. Він так вам сигналить, що йому чогось не вистачає, тому треба балансувати своє харчування. Якщо ви цього не зробите, ну, ви клієнт лікаря якогось, дивлячись на яку хворобу ви захворієте, але, скоріш всього, ви потрапите десь до лікарні з часом. Що можна зробити? Значить, ви всі, хто тут є, хто дивиться в записі, ви вже зробили перший крок, ви прийшли на марафони, ви вже почали правильно харчуватися, і дуже часто люди, які мають погане самопочуття, вже за перших три дні помічають, що їм стає легше. Тобто якісь вже гарні наслідки після того, як вони харчуються нашими продуктами і з нашим режимом, вони відчувають, що по здоров'ю їм стає легше, більше енергії, менше голова крутиться, печія пропадає, ну, взагалі починають відчувати себе свіжіше, здоровіше. Чому через три дня? Тому що багато клітин живуть всього три дні. І оті хворі клітини за три дні, вони все одно відмирають, а на їх місце вже організм починає оновлювати, вже починає будувати нові клітини, здорові, тому що наш коктейль, він якраз таки забезпечує всі необхідні мікро-макроелементи. І якщо ми два рази на день його п'ємо, то ми ще краще покращуємо, підживлюємо свій організм і даємо йому ще більше сили для того, щоб будувати правильні клітини. І тому перших три дні ми вже помічаємо оці зміни.
Ось, ось що я вам хотіла розказати. І, звісно ж, якщо ви будете продовжувати, чому наш коктейль – це не просто для зниження ваги, це взагалі їжа, яку можна їсти, навіть треба їсти все життя. Це саме те, що вам принесе здоров'я, а е, ваша вага правильна, хороша, красива, красива фігура – це просто вже як бонус додатковий. Так, буде з вами. Ваша вага прийде в норму, бо організму більше не треба буде сигналізувати, що у вас щось не так. Тобто цим, оцією зайвою вагою він просто показує, що ви помиляєтесь, що вам треба щось змінити. І якщо ви все налагодите, цієї ваги у вас більше не буде. Може, є у вас якісь запитання? Питайте, будь ласка. Так, я так бачу, що запитань у вас немає, всі мовчать. Добре, значить, вимикаю запис, значить, у вас все, вам все зрозуміло, я сподіваюся. Якщо будуть якісь запитання, ви їх пишіть в чаті, особливо тих стосується, хто в записі буде дивитись.